Так званий Кримський міст приречений, а російських загарбників чекає багато сюрпризів. А українські військовослужбовці зруйнували міф про непереможність російської армії. Таку заяву у документальному фільмі, який називається «Кримський міст на біс. СБУ. Спецоперація перемоги», зробив голова Служби безпеки України Василь Малюк. Він зазначив, що успішні атаки українських спецслужб на незаконно збудованому Кримському мості перерізали логістичну артерію російських загарбників. І тепер росіяни змушені доставляти зброю своїм військам паромами. Та й взагалі окупанти неодноразово хизувалися, що так званий Кримський міст – це найзахищеніша споруда у світі, і на його охорону витратили мільярд доларів. Але це не допомогло і не захистило споруду від українських атак.
Долучаємо до ефіру Олексія Голобуцького, це політтехнолог. Пане Олексію, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправді про важливість і якість таких операцій Служби безпеки України тут і ми можемо оцінити, ну і росіяни вже про це точно говорили дуже багато, тому що це просто підриває їхню діяльність в сенсі аналітики, в сенсі того, що відбувається, буде відбуватися в Криму далі. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що буде відбуватися далі і про якість цих спецоперацій для Російської Федерації, як вони це бачать зі свого боку?
Ні, ну звичайно, пропагандистська частина чи взагалі не помічає, чи дуже мало про це говорить. Звичайно, про наші успіхи вони взагалі, в принципі, намагаються не говорити. Але спеціалісти військові, яких там я читаю, ті ж самі воєнкори і так далі, вони визнають все ж таки рівень проведення спецоперації СБУ і наскільки все ж таки це болюче для Росії, коли символ анексії Криму, Кримський міст, взагалі ось всієї цієї спецоперації, пов'язаної з Кримом, що цей об'єкт, він є настільки, ну, грубо кажучи, руки українських спецслужб дотягуються до Кримського мосту. І більш того, Малюк в цьому фільмі сказав про те, що Кримський міст буде знищений в будь-якому разі. Ну, ви самі вже сказали про важливість цього, я не хочу повторюватись, наскільки важливий це центр логістичний, це... Але здебільшого, тобто для багатьох це ще, в принципі, ще і символічний. Кримський міст – це дійсно символ. Символ цієї Росії, яка запевняє своє населення, запевняє нас, запевняє весь світ в тому, що вона колись була другою армією світу, що у них там найкраще протиповітряні і протиракетні стоять системи, що це все Україна може подолати все це, грубо кажучи. А що буде в майбутньому? Ну, в майбутньому буде далі, подальші операції. Ми в цьому ж фільмі показано, як відбуваються деякі моменти, звідки береться інформація, як вона аналізується, як використовується інформація. Так? Кожний дійсно росіянин з мобільним телефоном в Інстаграмі чи десь, де там вони ВКонтакті, це, грубо кажучи, який знімає об'єкти чи знімається на фоні будь-яких об'єктів військових російських, це співробітник, грубо кажучи, українських спецслужб. Просто він про це не знає. Ну, до моменту, поки це не відбудеться.
Але цікаво, пане Олексію, як ці події, якщо буде так, як каже пан Малюк, і як прогнозує Служба безпеки України, і Кримського мосту не стане, Керченського мосту, як це вплине на позицію і на сам портрет Путіна в Росії, як ви думаєте?
Це чисто військові задачі, вони мають, звичайно, і політико-психологічні аспекти руйнування мосту, взагалі удари. Про російський народ це дуже складно. І, ну, чесно кажучи, я не такий оптиміст в цьому плані, не хочу псувати вам настрій на вечір. Я не вважаю, що популярність Путіна тримається на Кримському мосту чи на інфраструктурних проєктах. Там зовсім трохи, трохи інше, так би мовити, і це набагато складніше. Війна проти України, вона не те, що популярна в Росії, але вона пасивно підтримувана росіянами, так би мовити. І якщо би Путін не відчував такої підтримки з самого початку і взагалі, то і він би, мабуть, і не ризикнув би починати її.
Пане Олексію, дякуємо вам за ваш час, за ваші роз'яснення.
Спасибі.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про, зокрема, нашого голову СБУ пана Малюка, який от став героєм документального фільму стосовно Кримського мосту.